Так, отам, от, значить, у нас церква, тому я зараз припаркуюся.
Ну і де вона? І так, е, я, я священник, я сьогодні буду тебе посвячати, тільки нас не знайшло з церкви святої води, тому ми замовили спец...
Опа, опа.
е, тому ми через AliExpress замовили святу воду. Вот там можеш очікувати, вот там вот, іди.
Добрий день, добрий день, я хочу всі свої гріхи отмолити.
Ну та-та-та, іди туди, там де ті от всякі як його там. Е, могила, та-та-та, іди, іди, іди.
Ну ладно, підемо.
Та де ви є там, курче мать?
Дядя священник, а матюкатись це гріх?
Та, вісімдесят років. В- Один мат, вісімдесят років е, в аду.
Ага, я поняв, блядь.
Іди сюди, зараз буду. Ну та-та-та, стій біля озера, зараз будемо тебе посвячати.
<laughs> Це, це свята машина?
І так. Р- і так, розкажи мені про всі свої гріхи. Що ти робив?
Ну, я, уга...
Вчора.
я уганяв машини, виривався в поліцейські участки, грабив банки, клакінбели всякі, ну там мелочь всяка. А іще я не приходив на гонки.
А острів. Ну то дуже жорсткий гріх. А острів грабив?
Так, дуже багато раз.
І накручував гроші. Ну то ти нас дуже такий грішний. А скільки людей вбивав?
О. Та багато. О, це ваші помічники прийшли.
Ну скільки всього у тебе вбивств? Е... Свали звідси!
<laughs> Вони вас хочуть машину угнати.
Так, давай туди, йди, йди, йди. Ой, почекай, мені треба один дзвінок. Мені один дзвінок, що треба зробити. Та свалив звідси, сказав.
Ладно, ладно, як скажете.
Е, так, ну. Ага. Ну ти і ти хочеш позбутися від них. А ще.
Да,
А чому ти одягнений як бандит якийсь?
Ну, бо я і є бандит.
Признавайся, ти вивозив когось в ліс? Йопта ж мать, сто процентів вон- Ну дивися, зараз ми тебе будемо посвячати святою водою, але ти ще мусиш одягнутися в нормальні речі. Готовий?
Подожди, подожди, нормальні речі, речі чи це що?
Ну, щось типа. Не обов'язково. О, підійде. Можна елегантний костюм.
О!
О боже, ти що, ми зміщану?
А, що мені не жалко? О, давай оце, як порядочний гражданин.
Готовий?
Так.
Ми тебе посвячаємо святою водою. Ой, не хотів. Ну, не бійся, це.